Великодня виставка. В Івано-Франківській обласній спілці художників представили картини в честь Воскресіння Христового. В експозиції понад сімдесят робіт різних жанрів та видів, близько півсотні талановитих людей. Художниця Оксана Бейлах презентувала свою роботу «Подільські мандри», яка створена за мотивами писанок Поділля.
Власне, використана та і колористична гама, і техніка аплікації, куди введено, ну, такі вже мої авторські, як би скажемо, фішки, можна їх назвати. Зокрема, це поєднання і фурнітури, і накладається вона так, ну, тобто не торкаючись одна до одної, зверху нашаровуючись, ну, одна на одну. Там є чотири таких слої.
Художниця та журналістка Галина Філіпова представила свою картину під назвою «Великодня пісня». Каже, її надихнула любов до писанок та птахів, а ідея з'явилась раптово.
Надихнули мене на неї отуди, отуди, які прилітають в наш Угорницький сад. Це надзвичайно красиві птиці, величні. І так як вони мені запам'яталися, так я їх і намалювала. І дуже рада, що цю мою роботу відібрали на цю гарну виставка чудова.
Така виставка добірних робіт знаних художників та юних митців є традиційною. Голова правління Івано-Франківської національної спілки художників Світлана Повшик впевнена, це чудова ідея, адже мистецтво дарує щастя та внутрішній спокій.
У нас представлено живопис, графіку, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Маю сказати, що попри такий тяжкий час, все ж таки роботи дарують глядачам радість, наснагу і бажання жити і творити на майбутнє. Я дуже вдячна всім художникам, котрі долучилися, сьогодні є в залі. Наших містян і гостей міста запрошуємо відвідати цю виставку.
Насолодитись великодніми полотнами можна в залі обласної спілки художників. Триватиме вона до двадцять п'ятого травня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».